Може бути черговий маразм, як порушення величезної кількості конституційних норм, а точніше прав громадянина України, як, наприклад, блокування рахунків, блокування отримання документів, заборона користуватися транспортним засобом і так далі. Ну, тобто оцих є дуже багато речей, причому ще й на розсуд, розсуд керівника чи працівника центру комплектації. Ну, тобто це не те, що порушує всі права людини, громадянина України, але це так само відкриває скриньку Пандори незміримої корупції і по способу, по, скажімо так, навіть особистих розправ з тими чи іншими неугодними людьми, які будуть вирішуватися розчерком пера однієї людини, яка ще й не вповноважена законом України, не вповноважена Конституцією взагалі займатися цими речами і приймати такі рішення. І тому було би набагато краще цей законопроєкт розкласти на окремі складові частини, там стосовно строковиків, стосовно демобілізації, стосовно мобілізаційного процесу. І таких законопроєктів, до речі, в Раді є дуже багато. Там якісь подавав мій колега Гончаренко, вже давно ці норми лежать. Деякі ми подавали і фракційно, і окремо з групами депутатів, але ж це все не розглядається, тому що комусь, ну, звичайно, невигідно, щоб це було тверезі нормальні законопроєкти, точкові від опозиції. Це ж може тільки влада цим займатися.